Студія ТVi в прямому ефірі. Говоримо про всі найважливіші теми відведення важкого озброєння артилерії від лінії розмежування, від лінії фронту. Наскільки це реально? З нами в студії Віталій Лазоркін, військовий експерт. Я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, сьогодні, 23 лютого, відведення не почалося. Надходить інформація, що бойовики нібито заявляють про те, що воно може початись далі, але на тлі того, що відбувається, тривають обстріли, не такі інтенсивні, як раніше, це правда. А водночас фактично знищене Дебальцево та і величезна напруженість в районі Артемівська, величезна напруженість в районі Маріуполя. Люди, які на фронті, вони відверто вважають, що далі можна очікувати наступу бойовиків і російських сил саме на Артемівськ і напрямок на Маріуполь. Хоча ми з вами бачимо і трагічні події, які відбуваються в Харкові для дестабілізації ситуації. Чи можливо взагалі зараз відведення важких військ від лінії фронту, як ви вважаєте?
Я вважаю, що цілком ймовірно відведення важких озброєнь від лінії розмежування. Але ми маємо чітко розуміти ситуацію, в якій ми опинилися. Постійно йдуть атаки на позиції наших військ. ОБСЄ має це чітко фіксувати.
І, власне, і фіксує.
І фіксує, але не завжди, будемо казати, вони чесно це роблять. З яких причин, це вже питання інше. От. В меморандумі чітко записано, ну, Мінськ-2, оцей Мінськ-2 угоди, в меморандумі записано, що відведення цих важких озброєнь після затишшя.
Після припинення вогню.
Після припинення вогню.
Чого не сталося Досі, так?
Оскільки припинення вогню ще не відбулось, з самого початку ми ж бачимо, не відбулось, має бути введений воєнний стан в Україні. Це дуже важлива річ, і президент обіцяв це зробити. Виникає питання, чому не вводиться воєнний стан?
Давайте так по черзі. Значить, іноземні аналітики, аналізуючи досвід регіональних війн, зокрема війн на Балканах, та вони відзначають, що ось такий період продовження бойових дій і обстрілів, він характерний для ось таких етапів після підписання угод. Тобто, от, ну, вони вважають, що це є частина, негативна частина, але частина мирного плану, коли тривають ці обстріли, але зменшується їх інтенсивність.
Я думаю, що нам не треба бути наївними і вважати, що ми маємо справу з чесними, порядними людьми з того боку. Зовсім ні.
Особливо після Дебальцевого, знищеного вщент.
Так. І особливо, як виводили наші війська, їх розстрілювали ці негідники.
Там, вибачте, я вставлю, там розстрілювались не лише війська, і тому є свідчення. Розстрілювалось практично все, що рухалося по трасі Артемівськ-Дебальцево.
І мирне населення, все вщент.
Мирне населення, мирні цивільні автомобілі, люди, які намагалися ще виїхати в цей момент, розстрілювалися швидкі допомоги, які їхали з маячками.
Про що це говорить? Це говорить про те, що ворог чітко виконує завдання свого головного хазяїна Путіна, який дав наказ дестабілізувати ситуацію в Україні, знищити всі можливості розвитку економіки України на Донбасі. Він хоче, стратегічна мета – це заволодіння повністю Україною. Наразі йдеться лише про частину плану, це пробиття кордону дороги на Крим і, якщо пощастить, і захопити всі території до Придністров'я.
Це план Путіна. Да? А давайте тепер
Це план Путіна. І він чітко виконується.
про наші плани.
І оце те, що немає тиші, що йдуть обстріли і напади на наші війська, це і є план Путіна. І ми повинні це розуміти і доводити до всієї Європи, що вірити в якісь там ЛНР, ДНР, що то якісь організації, що то якісь квазідержави, це бандити, це найманці, це виконавці волі імператора Путіна.
Пане Віталію, ми це робимо, ми доводимо. Ви бачили міжнародні делегації вчора, які були в Києві, та? Вони оглядали трофейну російську техніку, яка в центрі Києва зараз стоїть. А у них є дані супутникової розвідки, вони ж не діти, та? Їм також розвідка доповідає, вони бачать фотографії з космосу, все це зрозуміло. Ці докази існують. Чи можливий зараз вплив, в тому числі і наших європейських і американських партнерів, для того, щоб примусити Путіна і бойовиків виконувати те, що було підписано в Мінську? Чи існує ще цей шанс на застосування і за початок дії мирного плану?
Мирний план, оцей Мінськ-2, він вже фактично не існує.
Цього мирного плану. Давайте повернемось до самого початку. Будапештський меморандум. Гарантії безпеки України від Росії, Америки, Великобританії. Чому Великобританія і Сполучені Штати не беруть участі в переговорах з Росією, Німеччиною, Францією? Ми повинні добитися того, щоб представники Америки і представники Великобританії брали участь. Це буде більший тиск на агресора, більший тиск на ворога. Цим можна буде його зупиняти. А ми бачимо поки що чомусь ідуть перемовини з якимись найманцями, які зовсім нікого не представляють, окрім волі свого хазяїна. Тому ми маємо бути прагматичними, і якщо ми кажемо про виконання договору цього мирного плану Мінськ-2, ну, ми ж бачимо, що з нашого боку виконується все, з боку ворога нічого. Висновки однозначні.
Зменшення обстрілів – це також правда. Тобто зменшення інтенсивності це також правда.
Безумовно, але під час зменшення обстрілів іде поповнення військ ворога, перегрупування і нові атаки, які будуть далі йти на Маріупольському напрямку. Вони хочуть вирішити якраз ті проблеми, які поставили перед ними для захоплення
коридору, про який ви сказали.
Коридору.
Коридор – це сухопутний вихід до Криму.
Безумовно.
Та? Причому багато аналітиків говорили, що ймовірного наступу треба очікувати навесні. Але ми бачимо, що події розгортаються швидше. Та? Навіть по атаці на Дебальцево, при тому, що відбувається зараз в цьому регіоні фронту.
Безумовно.
Водночас і в Широкіно, адже в Широкіно зараз це Маріупольський напрямок, та? А відбувається концентрація військ, відбувається концентрація ворожих військ з боку Новоазовська. Тобто можна очікувати початку наступу в цьому напрямку, так? А в зв'язку з цим рішення українське, скажімо так, військові рішення на сьогодні призначено
Заслуховування.
Заслуховування, так, парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони, і, очевидно, там буде поставлено питання про долю начальника Генерального штабу пана Муженка. Що ви думаєте, чи варто зараз піднімати це питання після тих подій, після Дебальцевого?
Ну, після Дебальцева, після Іловайська це питання вже давно стоїть, що оперативно-стратегічне керівництво не справляється своїми завданнями. Чому? Тому що з одного боку у нас антитерористична операція оголошена, вибачте, це нікого ні до чого не зобов'язує, а не проводиться чітка лінія по веденню оборони України.
Але це не компетенція начальника Генштабу оголошувати АТО чи проголошувати військовий стан. Він виконує по факту політичні рішення, так?
Я говорю про те, що війну треба вести за законами війни. Збройна боротьба вимагає ведення збройної боротьби за її законами. Ми ведемо не за законами, а за мирними планами. І це нас веде до поразки.
Добре, а чи... Дивіться.
Оце головне мають зрозуміти Верховний головнокомандуючий і всі решта наших очільників держави.
В країні відбувається мобілізація, так? Чи стане наших військ більше і чи стануть вони потужнішими, якщо ми це назвемо там, бойовими діями, а не антитерористичною операцією?
Я вибачаюсь. Ми вже прогавили початок агресії. Початок агресії, коли ще тільки ворог підвів свої війська до кордону, вже має бути введений воєнний стан. Він вводиться не для об'явлення війни, не для обмеження прав людини. Він вводиться для забезпечення дій військ на своїй території. Тому що оборонна операція вимагає перевезення маси військ, маси техніки і забезпечення їх відповідними видами. Тому оця вся організація оборони, якраз за законом оборони, передбачає це. І мені не зрозуміло досі, чому Генеральний штаб не переконав свого верховного головнокомандуюча в тому, що вони мають діяти за законами ведення збройної боротьби.
Ви вважаєте, зараз може відбутись відставка Муженка?
Безумовно, відставка Муженка – це не панацея від всіх наших бід. Відставка Муженка дасть можливість прийти новій людині або його заступнику Геннадію Воробйову до керівництва. Можливо, цей генерал, він користується підтримкою в військах, він зможе навести порядок і переконати президента Воювати по законам <laughs> війни.
Взагалі, як ви вважаєте, ви як військовий експерт, ви спостерігаєте, що ситуація змінюється на користь тих офіцерів, які себе вже проявили під час бойових дій? Я взагалі зараз нікого не хочу критикувати, але в Україні 450 генералів.
Ми повинні розуміти з вами, я зрозумів ваше питання.
Так? Вибачте, воюють капітани, майори, старші лейтенанти на фронті.
Я вас зрозумів. Ми повинні з вами розуміти, що є рівень оперативно-тактичний, де показали себе ці капітани, полковники, які...
Міноборони дає їм можливість рухатися?
Так от Міноборони зв'язано, верніше не Міноборони, а Генеральний штаб, зв'язаний по руках і ногах, що <laughs> вони не планують бойові операції. От в чому проблема.
Хто планує бойові операції?
Я не знаю, хто планує. Штаб АТО. Сектор Б, сектор М.
Але має бути загальна координація, так?
Має бути план проведення оборонної операції. Ми вже запізнились вже майже на рік з цим. Ну це ж елементарні речі, які вивчаються в академіях військових. Чому наші військові генерали не можуть переконати, чи вони бояться за своє крісло, чи за свої погони, але життя наших людей, доля України вимагає рішучих дій, і не треба тут брехати.
І має відбуватися реструктуризація всередині Збройних сил. Власне, до активного командування, в тому числі тактичного, мають приходити люди, які себе вже показали на фронті професійними командирами.
Безумовно, вони ростуть. Вони там вже знають, як вони тут в цій обстановці воювали. Їм треба ще дати теоретичні деякі знання і ставити сміливо на вищі посади. І це нормальний рост офіцера.
Відведення наших військ від Дебальцевого, як ви можете охарактеризувати з точки зору військової операції?
Я не бачу там військової операції. Ви розумієте, по тих даних, які ми ж дивимось ваші передачі, ми дивимось передачі інших телевізійних каналів, і ми бачимо, що говорять бійці, на які <laughs> на собі відчувають ці всі гради і інші системи залпового вогню.
Ну, але ж попри все, виведення військ вже відбулося. Так.
Ніякої там операції не було. Ну, принаймні, створюється картинка, ніби там хтось щось за щось відповідає. От вчора генерал Размазнін, який представляє Україну в зоні АТО по переговорам з Російською Федерацією, каже, вчора була тиша.
Іде дзвінок від солдат, зв'язується, вбитий один є. Значить, тиші не було, якщо один вбитий і декілька поранених. Значить, щось не стикується.
Ну, справа в тому, як завжди на війні далеко не всі підрозділи підконтрольні, в тому числі бойовикам. Та? І в зв'язку з цим відбувається на тлі зменшення інтенсивності обстрілів, відбувається те, про що ви говорите.
Не треба бути наївними. Це не просто гібридна війна чи якась там ще.
Знаєте, я це називаю, що це війна, це більше схоже навіть на Другу світову війну. Це окопна війна з використанням тих же градів. Фактично це прототип.
От ми підійшли якраз к цьому головному питанню, що вести збройну боротьбу треба за законами збройної боротьби.
Дивіться, зараз ми отримуємо інформацію про те, що Литва і Польща погоджуються на створення спільних військових контингентів. Та?
Це дуже добре. Це дуже добре. Тому що <clears throat> Путін буде обережніше ставитися до вбивств іноземних громадян на території України, які офіційно працюють в наших військах.
Але навряд чи такі контингенти і такі підрозділи будуть використані в зоні бойових дій. Швидше за все, мова йде про спільні навчання десь на Яворівському полігоні.
Ми з вами цього знати не можемо зараз, правда? Це, в принципі, військова таємниця буде.
Так, але Мінські угоди, там було записано відведення всіх іноземних формувань від лінії фронту. Так?
Я не знаю, які іноземні формування маються на увазі. Це чи чеченські, чи козацькі ті війська з боку Путіна, чи російські війська. <coughs> Я вважаю, що, власне, російські війська, тому що там більшість громадян Росії. А вони ведуть якраз бойові дії чітко, сплановано, агресивно. В них навіть є настанови для солдат, що ви воюєте з нелюдами, їх треба вбивати. Тобто ми нелюди, нас треба вбивати, а вони хороші хлопці, які воюють за Росію. Ви розумієте?
Так, ви зараз говорите про дію російської пропаганди. Ми з вами почали ефір з того, чи можливо відведення зараз військ відповідно до угод цих Мінськ-2, їх можна називати, на 50 кілометрів відведення важкої артилерії, в тому числі 50-100 кілометрів, та, в залежності від типу і калібру артилерійських формувань.
50-100 кілометрів. Безумовно.
Так?
В цьому є небезпека, що оця, так би мовити, демілітаризована, звільнена від артилерії зона буде захоплена бойовиками за допомогою стрілецької зброї. Як цьому протидіяти?
Протидіяти дуже просто.
Тобто, фактично, лінія фронту може відсунутися аж до Краматорська. Це дуже небезпечно.
Це дуже небезпечно і це може бути, тому що вірити ворогу не можна. Але є місія ОБСЄ, це перше, є угоди, це друге. І миротворчі сили, які пропонуються ввести, якраз по лінії розмежування.
Хоча навряд чи вони будуть найближчим часом туди введені. Так, дуже коротко ми завершуємо наш ефір.
Безумовно, що є надія, що вони будуть введені, але треба надіятися на свої сили, не боятися ворога, сміливо відстоювати Україну і вести бойові дії згідно з законами збройної боротьби.
Дякую. З нами в ефірі був військовий експерт Віталій Лазоркін. А я лише хочу нагадати, що о 12-й годині в Харкові, а ми всі можемо підтримати як громадяни України, хвилина мовчання в зв'язку з терактами, які вчора відбулись у цьому місті. Наша наступна зустріч з вами о 15:30 в прямому ефірі. Ми будемо продовжувати тему захисту України. Побачимось.